Щотривоги цей екіпаж виходить на полювання ворожих цілей. Німецькі зенітні самохідні артилерійські установки «Gepard» уражають цілі на відстані до 4 кілометрів. Ці комплекси прикривають міста та важливі об'єкти інфраструктури від атак шахедів. Ексклюзивні кадри, як працюють захисники неба. Коли українці чують сигнал повітряної тривоги, це означає, що наші хлопці-оборонці неба виїжджають на роботу. Сьогодні ми покажемо обличчя тих, хто є залізним куполом для кожного з нас. І, зокрема, роботу німецького «Гепарда», який уже збивав не одну повітряну ціль.
Яка специфіка вашої роботи взагалі?
Моя специфіка роботи, ну, це виявлення повітряних цілей ворожих та знищення шахедів, ракет, літаків не доводилося, але б хотілося.
Який літак хотілося б збити?
Любий, <laughs> будь-який.
Ви коли прийшли працювати, ви одразу почали працювати з гепардами, чи спершу це була інша техніка?
Спочатку, ну, в нас формувався новий підрозділ, і спочатку було незрозуміло конкретно, на чому ми будемо працювати. Ну, точніше, планувалося, що ми будемо працювати з іглами, ПЗРК «Стінгер», а потім виявилося, що їдемо вчитися на «Гепард».
Чи важко було навчитися працювати на гепардах і скільки часу це зайняло?
40 днів ми вчилися. Ну, важко, як перші тижні, напевно, важко було, тому що багато дуже різних кнопок. Ну, так як я взагалі не працював на танкові до цього, взагалі, в мене такого опиту не було. Ну, потім, в принципі, це далося потихеньку-потихеньку, коли почали більше працювати на ньому вже тут конкретно, то вже розібралися і нормально пішло.
В чому феномен того, що ви вчитеся на цій техніці всього лише кілька місяців опановуєте, а німці вчаться по кілька років? Чому ми можемо це робити набагато швидше?
Я думаю, якби в нас було, ну, спокійний час був у нас, то ми б також би вчилися 2 роки. А так у нас часу немає, і треба все це наздолужувати, наздоганяти. І коротко основу ми вивчили, а потім всю решту ми пізнали вже в процесі роботи.
Що робить водій-механік?
В мої обов'язки входять при бойовій роботі вовремя доставити бойову машину з екіпажем на бойову позицію, вдало зайняти бойову позицію, підготувати, так сказати, навігаційні прибори для бойової роботи, щоб хлопцям точніше і зручніше було захватувати бойові цілі, і далі вже проводити пошук цілі. Ну, це пошук цілі, це вже хлопці займаються.
Чи важко керувати таким транспортним засобом, так назвемо? Чи важко вам було навчитися?
Та як вам сказати, ні, керується доволі легко. Просто я і в гражданській житті був водителем, так сказати, фури. І, в принципі, саме головне привикнути до габаритів машини, до габаритів і до маси машини, учитувати габарити, маси машини, а керується вона доволі легко. Якщо зрівнювати навіть з радянською технікою на гусеницю, то небо і земля керується набагато легше.
Чому краще керується?
Кращі ходові характеристики, м'якше йде. Мощність двигателя дозволяє <clears throat> двигатися як по рівній трасі, твердому ґрунту, так і по пересіченої місцевості. Грязюка, пісок, мощності двигателей хватає, щоб
Тобто він всюди прохідний.
всюди прохідний.
Які цілі вам вдавалося і де збивати?
Крилаті ракети, шахеди збивали ми.
А скільки?
Ну, крилаток 3 у мене було, а шахедів, я навіть не знаю, 5, 6 на другий. Ну, я думаю, більше 10 точно вже є.
Це в межах Київської області чи в різних?
Це в різних локаціях.
А можете, якщо це можливо, розказати, от, наприклад, одні з останніх якихось ваших успішних робіт, коли були атаки?
Ну, останні успішні роботи. Ну, в принципі, да, було у нас, збивали недавно шахедів, тобто був плотно вони нас крили з дня в день. Тобто ми ніч відпрацювали, поспали, зарядилися, знову в ніч, знову ми стріляємо. І так, ну, близько, напевно, 20 днів. Так от, ну, кожного дня. За 20 днів, напевно, раза 3 не стріляли всього-навсього і все.
Ця зенітна установка, вона сконструйована на базі німецького танка «Leopard 1». Двигатель він має від «Leopard 1» мощністю 860 лошадиних сил. Присутні тут два двигуна. Один основний для передвиження бойової машини і дополнительний служить для питання системи наведення гармат на ціль. У нас присутні дві пушки, установлені на ньому калібром 35 мм. Також присутньо два радара. Спереді ось ви бачите радар, так, це радар захоплення цілі. Коли ціль вже виявлена, ми цим радаром производимо захоплення цілі. Також у нас ззаді є другий радар. Радар стеження. Ми, як виїжджаємо на бойову позицію, ми тим радаром виявляємо цілі, а цим радаром вже захоплюємо. Після вдалого захоплення цілі, в принципі.
Тобто цей радар вже він якусь зону конкретно виявляє?
Да, він вже виявляє непосередньо ціль і наводиться на ціль, і захоплюється ціллю.
Тобто ця система, здебільшого, вона автоматизована, тобто вона самостійно вишуковує і наводить. Не потрібно якогось такого особливих навичків для того, аби відслідкувати ціль.
Ну, навички потрібні, щоб просто вміти системою користуватися. А так, да, нам сама головна задача стрілка і командира вдало захватити ціль. Якщо ціль вдало захвачена, далі вже йде робота комп'ютера, вищитування балістичної траєкторії, скорості, всього. І остається, якщо все це удало прорахувалося, той дало команду на огонь, і хлопцям остається тільки відкрити огонь і вразити ціль.
Скільки людей в екіпажі?
Три чоловіка.
Хто це?
Механік-водій, стрілець і командир.
Як розподілені обов'язки між кожним?
<clears throat> Я скажу, напевно, в залежності від того, як екіпаж з собою, ну, між собою договориться. Наприклад, в попередньому екіпажі в мене було я стрілець, тобто я навожуся, я стріляю. Я тільки чекаю команди від командира, щоб він дав мені дозволу. В теперішньому екіпажі в мене стрілець наводиться, я відкриваю вогонь. Тобто так, ну, механік-водій рулює там в себе.
Установка базується на шасі танка «Leopard 1». На башті, що здатна робити повний оберт, встановлені дві 35-мм гармати та два радари, що визначають ціль на відстані до 15 кілометрів. У модифікації ЗСУ-1А2 встановлено цифровий комп'ютер, що може приймати дані із інших РЛС. По суті, бачити ціль поза своєю зоною. Основний боєкомплект – 320 снарядів для ураження повітряних цілей.
Ми знаходимося в даний момент всередині зенітної установки «Gepard». Хочу вам трошки розказати, як дещо працює.
Як виїжджаємо на бойову позицію, саме головне нам запустити систему. За це запуск системи відноситься у нас ось перший пульт. На цьому пульту ми запускаємо систему. Наушники в нас. Наушники в нас служать для зв'язку з екіпажем, так як при робочому танку досить гучно всередині. І щоб ми друг друга чули, краще був зв'язок, ми використовуємо наушники. Далі в нас є ІКО, так називаємо, де ми виявляємо ворожі цілі, ракети, безпілотники тощо. При допомозі цього ІКО, якщо ціль заходить в нашу зону відповідальності, воно відображається на цьому комп'ютері. І на цьому комп'ютері ми з допомогою, у нас є ось джойстик, тут хрестик, з допомогою цього джойстика ми наводимося і захоплюємо ціль. Якщо ціль удачно захоплена, далі йде вже просчет на ось місто командира, комп'ютер. На цьому комп'ютері висчитується, показано тобі скорость цілі, висота цілі, угол наклона цілі, куди вона, з якими параметрами йде і на якій відстані. Якщо відстань вже приближається менше 4 тисяч до нас, як правило, машина дає на огонь. Можемо відкривати огонь з дистанції десь 4 кілометри. Ну, для ефективної роботи ми підпускаємо ціль як можна ближче. 3, 2, а то й 1,5 кілометра. Чим ближче ціль до нас, тим лучше вероятність влучання в ціль. Ми так граємося, то що зараз, на жаль, вони теж, наш супротивник дуже гарно учиться, постійно модернізуються ракети, шахеди, в них зараз вже датчики стоять. Вони також наш можуть, наприклад, виявити на дальній відстані до підльоту до нас. Тобто ми зараз, щоб їх краще знищувати, ми їх стараємося підпустити як можна ближче.
У магазині 20 снарядів для наземних цілей. Темп вогню кожної гармати 550 пострілів на хвилину, тобто разом 1100 пострілів по цілі. «Гепард» здатен працювати в умовах інтенсивної радіоелектронної протидії супротивника.
Вони також вчаться, вони Дуже, я би сказав, вони розумні також. Ну, не треба їх недооцінювати, казати, що вони там зовсім недолугі. Вони все розуміють і аналізують свої попередні маршрути, починають їх по нових маршрутах пускати. Тобто на якомусь участку ПВО укріпилося, да, вони починають другий якийсь участок, ну, бити. Я так розумію, ми укріпляємося там, вони іще новий участок знаходять.
Ну, є новий вид шахедів, ті чорні шахеди іранські. І є іранські, і є, що Росія їх намагається модифікувати.
Угу.
Чи складніше їх збивати?
Ну, да, я думаю, є своя складність, але збиваємо, просто розход патронів у нас більше виходить. І все.
Вони швидші ті шахеди чи маневреніші?
Я навіть не знаю, як це сказати, ну от просто по факту, що <laughs> як по старішій модифікації ти стріляєш, менше патронів уходить, а вже по новішій більше трошки. Тобто я навіть не знаю, що вони там модифікували. Ну, наскільки я читав новини, да, що вони вже можуть міняти маршрут, тобто в них іде один ведущий, той ведущий, допустим, знищили, вони вже перенаправляють по якомусь другому маршруту шахеди, по іншому.
Чи достатньо у нас зараз техніки, щоб відбивати такі масовані атаки? От там кілька місяців тому було, що близько 100 шахедів за ніч запустили. У нас вистачає ресурсу, аби відбивати такі атаки?
Я би сказав, ресурсу ніколи мало не буває, треба побільше.
Теж.
Щоб було побільше, щоб краще, щоб в мене роботи не було, я буду довольний. <laughs> Хай воно достається комусь другому, так би мовити. І, ну, я думаю, чим більше, тим краще. Тому що це як теж це, ну, ця техніка не може бути стопроцентним варіантом. Ну, так би мовити, ну, нічого не являється стовідсотковим, правильно? Тобто, цей же, наприклад, якщо gepard не зработав, то може якась друга техніка відпрацювати. І я думаю, що краще, щоб плотно було прям ПВО дуже багато.
Угу. Яким зарядом ви вистрілюєте?
Ну, на даний момент ми користуємося осколочно-фугасними зарядами.
Тобто вам треба максимально близько під'їхати до того місця, де ви перехоплюєте ціль, так?
Так, що ж я і сказав, що мені як механіку-водителю треба ще й самому вибрати, ну, з командиром, звісно, проговорити ці моменти і удачно зайняти бойову позицію.
Коли ви виходите на завдання, ну, насправді від вас залежить життя багатьох людей, і, ну, люди, коли чують повітряну тривогу, що летять, всі там віримо в ППО і віримо в протиповітряну оборону. От які у вас емоції, коли ви виходите на чергування і знаєте, що саме від вас залежить, чи не прилетить в якусь будівлю, чи залишаться живими люди? Ви відчуваєте цю велику відповідальність?
Ну, якщо чесно, в мене вже просто емоції, як це як робота, робочий процес, тобто я звик до цього.
Емоції, коли збиваєш, наприклад, є. Ну, я скажу так, <laughs> коли збиваєш, да, емоції, коли довго не збивав, тобто, і щось збиваєш, тоді, да, такі вау, круто, емоції. А коли воно постійно, то воно якось вже, ну, як робота, ти просто привикаєш до цього і все одно, ну, в принципі, я думаю, що все одно відчувається ця відповідальність, тому що, да, ми несемо дійсно відповідальність за те, щоб люди спали спокійно, але не треба пренебрегати сигнали тривоги. Тобто, якщо є тривога, то краще сховатися, тому що від гріха подальше, як то кажуть.
А скільки оцей от екіпаж особисто збив повітряних цілей ворожих?
Там в них зображено, здається, три крилатих і 5 шахедів.
Ви були за цим екіпажем?
Раніше був.
Які функції ви виконували?
Був стрілок.
Тобто ви, власне, випускали
Да, я стріляв. <laughs> Да.
снаряди. <laughs>
Ну, стріляв, наводився.
А зараз які у вас функції?
Зараз я командир.
Які функції в командира «Гепарда», групи «Гепарда»?
Ну, так би мовити, давати команду вчасно на захоплення, радіозв'язок, ну, передача даних. Ну і також я можу виконувати функції стрільця, тобто можуть бути різні умови. Тобто, якщо цілі в групову йдуть, тобто, наприклад, стрілець навівся на одну ціль, відстрілявся, я можу по другій цілі вже працювати, ну, коли він відпрацював першу. Тобто це зменшує період часу, той, ну, тому що часу і так мало, да? Тут треба якось це все організувати, щоб все вдалося збити.